Доброго дня! Ми з України. І ми вітаємо вас в нашому українському музеї садибі українських старожитностей. І сьогодні будемо розповідати про цікавинки, про таку ось красу. Ви бачите, недаром вона отут у нас лежить. І така неймовірна зараз пора. Це у нас зараз початок осені. Така краса, вона завжди надихає. І сьогодні ми поговоримо не про те, що вони дуже корисні, тому що ми всі знаємо, що вони корисні, правда? Знаємо. А ми поговоримо про те, що знаходиться всередині них, їхні кісточки. Ну, нам завжди казали, бабуся казала, мама казала, тьотя казала, які нас нянчили, казали, так, їж, але кісточки випльовуй. Не забудь виплювати кісточки. А виявляється, їх то не завжди треба випльовувати. Тому що саме в них, як довели вчені, і як знають багато цілителів, і як показує життя, дуже багато знаходиться різних вітамінів, мінералів і всього того, що корисне для нашого організму. Перше, що ми візьмемо, це цитрусові. І король цитрусових – це лимон. Лимони вживають майже всі. Більшість додають у чай. Багато хто використовує лимончик як щось таке, знаєте, для пікантності, для аромату. Раніше, я не знаю, зараз, мабуть, вже пройшли ті часи, але коли застілля якесь, обов'язково на столі стояли тарілочки з кружальцями лимону. Там могло бути трошки цукру, могло його не бути, але завжди таке було. Зараз теж таке подають, можливо, трошки вичурно, але ми не про те. Вернемося до наших кісточок. Ось саме в лимоні знаходяться кісточки, насіння лимона, які не поспішайте викидати. Якщо ви пережуєте хоча б дві насінини, коли у вас болить голова, біль стихне. А знаєте чому? Тому що саме тут, в лимоні, в його кісточках знаходиться саліцилова кислота, яка, скажімо, знижує температуру, нормалізує її, яка тамує головний біль, який дуже багатьох мучить, і особливо, коли він такого простудного характеру. Ще насіння лимонів антипаразитарний засіб, правильно я сказала, я не знаю, може неправильно, поправити мене в коментарях. Тобто, коли ми хочемо, щоб в нас там нічого такого не заводилося, воно є в кожному організмі. Тобто проти глистів, проти всяких паразитів. Теж насіння. Не потрібно його їсти кілограмами, але ось з лимончика там випали насінинки дві. Ви ж його не часто там чистите, чи вам таке щастя падає в руки. З'їжте, перевірите. Ще один цитрусовий – це наш улюблений апельсин. До речі, скоро приходить його пора.
Щодо мене, я його дуже люблю, обожнюю просто. І саме апельсин, він, я не знаю, як кому, але він такий більше там весь час сперечаються, що більше подобається, апельсини чи мандарини. Ну, я не знаю, мені, наприклад, більше подобається апельсин. За його аромат, за те, що він, ну, скажімо, ще й дуже корисний. У ньому дуже багато вітаміна Б чи В, скажіть, да? 17. Так, Б17. І саме цей вітамін найбільше бореться з грибковими захворюваннями, що часто дуже мучать людей, а також онкологія. Він допомагає, ну, тобто вбиває оці нехороші клітини. Наступне, що ми візьмемо з вами, які ми, ну, тобто візьмемо фрукти, це не фрукт, його тут в мене немає, це оливки. Вони теж ростуть на дереві. І всі їх, хто не любить, хто любить, але всі до них мають якесь своє спеціальне ставлення. От оливки, вони вважаються дуже хорошим жовчогінним засобом. Але саме не самі оливки, а їхні що? Їхні кісточки. Так, якщо ви, наприклад, з'їсте там якусь, купляєте оливки з кісточкою, не поспішайте їх зразу всі викинути. Можете пару штучок проковтнути. І навіть, кажуть, протягом місяця можна з'їдати близько 15 штук протягом місяця, тобто фактично через день по одній. Це чудова профілактика утворення каменів у сечовому міхурі, в нирках і таке інше. Тобто ви бачите, що ну просто такий дивишся і не знаєш, от як може бути. Ще один мій улюблений фрукт – це гранат. Я його дуже люблю. Я не знаю, я з дитинства його люблю. Я люблю його так почистити, як кіт прищурити очі. І отак його поїдати, поїдати. І ніколи в житті я насінинки не викидаю. Але є люди, які оці зернинки всередині викидають. То на зуб попадає. Ну, я думаю, що там вже того її зернинки, якщо її взяти викинути, там взагалі нічого не залишиться. Але вчені довели, що там настільки багато цих поліфенолів, різних там важливих для здоров'я серця речовин, що будете їсти гранат, згадуйте мене. Згадуйте, що, можливо, її не треба. От якщо вже так відноситеся до цього гранату не дуже позитивно, то, можливо, в салатик десь додайте. Теж дуже ефективний засіб проти онкології. Саме дослідження довели, я не знаю, я читала в якійсь газеті і дивилася якусь програму, мабуть, в соціальних мережах зустрічала не раз, що саме Оці гранати, вони дають змогу виживати здоровим клітинам, а от тим поганим помирати. Тобто гранат потрібно їсти, як ви зрозуміли. Ще один чудовий у нас продукт, якому зараз саме пора. Ви подивіться, який він у мене. Ви просто глянете, я просто вам покажу, який у мене дерен. Не кизил, а дерен. На українській мові це дерен. Ось подивіться, який він здоровенний, який він гарний. Так. Подивіться, яка краса. Ось кажуть, що якщо ось цей дерен, теж в ньому є кісточка, ну як зазвичай. І щоб дуже, дуже багато схожого, що я тільки що сказала про оливки. Оце дуже багато схожого і стосується дерену. Тобто, ну, якщо ви хочете говорити, що це кизил, суржик ще нас не залишає. Ось така кісточка. Її треба проковтнути як звичайну таблетку. Запити водою. За тиждень можна з'їсти 15 плодів, не випльовуючи цих кісточок. Для профілактики ото такої нехорошої хвороби, як геморой. Але вона є, її нікуди не дінеш. Також, звичайно, дуже корисно. Ну і виноград. От виноград, всі, мабуть, чули про виноград, що він дуже корисний для серця. Виноградні листя заливають водою, настаюють, п'ють від серця, як напій. Виноград є різний. Кажуть, чим темніший, тим він корисніший, тому що в ньому є ресвератрол. Це такий ресвератрол, який є, ну, як кажуть, що ресвератрол цей, він дуже корисний для серця. Ну, тому що він також допомагає у боротьбі з онкологією, зміцнює серце і знижує розвиток хвороби Альцгеймера. Альцгеймера, так. Ну, найбільше оцього вітаміну, оцієї такої поживної речовини від винограду знаходиться саме в кісточках винограду. І тому, коли їсте виноград, не виплювайте. Угу. Нема зубів, ковтайте. Ну, що робити? Калина. Ой, у лузі червона калина. Ну, по-перше, зразу вам роблю анонс. У нас скоро Ціла череда свят народних. Життя триває. Не дивіться на мене так. Життя триває, попри все. І ми повинні жити, щоб зміцнюватися, щоб набиратися сил, позитиву. І ми будемо ось у цій печі пекти за стародавнім рецептом пиріжки з калиною і цукровим буряком. Ага, ніхто не пробував? Отак, смакота неймовірна. Ніякі цукерки, ніякі торти з цим не порівняються. Але повертаємося до калини. Ну, то, що калина від простудних захворювань, це знає кожен. Допомагає від кашлю, знижує кров'яний тиск, це всі ви знаєте. Але це ще й природний очисник організму. Насіння калини насичує корисними вітамінами, ну, скажімо, кожну клітиночку нашого такого немаленького організму. Вона нормалізує мікрофлору кишківника. Ну, дуже позитивно вона впливає на серцево-судинну систему. І зменшує набряклість. Ви знаєте, є люди, які рано встають, і в них такі, знаєте, набрякле лице, вони від цього страждають, бо це буває періодично, буває де в кого постійно. Ну, от саме калину їжте, от в чайок заколотили бубочки. Можна з цукерцем, можна із медом, можна навіть без нічого випили. І ви отримали безцінну допомогу своєму організму. Я не знаю, ну, думаю, що багато з вас якби час від часу відчуває.